Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом дуже смачної кабачкової запіканки з курячим філе. Це ще один варіант, як приготувати кабачки, щоб нагодувати всю сім'ю дуже смачною стравою і не простояти цілий день біля плити. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. На початку займемося курячим філе. Нарізаємо його невеликими шматками і обсмажуємо в сковорідці в олії до побіління з усіх боків. Обов'язково посоліть за смаком і також я додаю дрібку сушеного часнику. Далі додайте в сковорідку дрібно нарізану цибулину і обсмажте до м'якості. Я додала молоду цибулину із зеленими стеблами. Таку цибулю потрібно смажити недовго, щоб вона не пригоріла. Кабачок натріть на крупній терці, а далі гарненько відіжміть, щоб прибрати хоч частину рідини. Звичайно, що всю рідину ми не приберемо, але це мені і не потрібно, бо я хочу, щоб страва вийшла соковитою. До кабачка розбийте одне яйце, додайте солі і перцю за смаком і добре все перемішайте. Форму для запікання змастіть олією, викладіть кабачкову масу і розрівняйте. Далі викладіть тонкі кружальця помідора. Зверху змастіть майонезом або сметаною і викладіть обсмажене куряче філе. Зверху я знову вирішила змастити майонезом, але загалом достатньо буде одного шару зверху. І відправляємо все в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-35 хвилин. За цей час вже багато вологи випарувалось і страва дуже апетитна. Виймаємо форму з духовки, присипаємо дрібно натертим сиром і відправляємо в духовку ще хвилин на 10-15. Ось така дуже смачна і ароматна запіканка з кабачка у мене вийшла. Вона дійсно дуже смачна і соковита. Для літа це ідеальний варіант обіду або вечері. Дуже раджу спробувати. Смачного!